ПапугаПрутик. Автор Кочанська Ірина. Папуга – така птаха, що може жити серед людей і робити їх життя веселішим і радіснішим. Дехто з папуг вчиться повторювати людські слова. Дехто з діток люблять, коли вдома в них мешкають такі птахи. Олекса був з таких малюків. Він мав особливе ставлення до птахів, а до папуг найособливіше. Подобалися вони йому яскравим вбранням та більше розмовами. Втім, улюблений папуга Прутик чомусь говорити не поспішав. Сам Олекса мав невеличку проблемку. Не любив ходити до дитячого садка. Особливо важко стало, коли з'явився Прутик. Залишати пташку на цілісінький день хлопчина не хотів. Тож кожен ранок репетував і плакав, повторюючи одне й те саме, як зламана плівка. <laughs> Не хочу йти в садок, <laughs> не хочу йти в дитячий садок. Звісно, мама дуже засмучувалася і переживала. Вона навіть повела сина до лікаря, та це не допомогло. Тато намагався пояснити синочку, що в садочку його чекають улюблені друзі, які радіють зустрічі з Олексою, і іграшки, що є тільки в садочку. Про цікаві заняття, прогулянки, смачні сирники. Але все це було марним. Одного теплого ранку Олекса традиційно плакав і пручався йти в дитячий садок, викрикуючи вже всім знайомі надоївші слова. Як раптом з пташиної клітки почулося:
«Хочу в садок, хочу в садочок».
Спочатку тихіше, а потім все голосніше і голосніше. Це був Прутик, улюбленець Олекси, заговорив. Всі завмерли на секунду, а потім кинулися до папуги вітати з першими словами. Олекса навіть забув про небажання йти в дитячий садок. Так йому кортіло тепер розказати всьому світу і друзям, що його улюбленець заговорив. Наступним ранком мама порадилася з вихователем, після чого було прийнято рішення, що Прутик буде жити в дитячому садочку в живому куточку. Бо з його слів він дуже мріяв ходити до садка, що аж заговорив про це. Звичайно, всі дітлахи зраділи від такої новини. Олекса теж повеселішав, бо тепер він зможе проводити більше часу із своїм улюбленцем.
Всі полюбили говіркого прутика, поспішаючи кожного дня до дитячого садка, щоб побачитися з ним і почути нові слова. Зранку малюки спочатку годували папугу і лиш потім снідали самі. На вихідні чи свята Олекса забирав прутика із собою додому. З тих часів Олекса любив ходити в дитячий садок. Жодного разу не плакав. А ти любиш ходити в дитячий садок? Що тобі більше всього подобається в дитячому садку, а що не подобається? Розкажи свою історію.